Ось так воно виглядає зверху. Ідеальний варіант для закуски, салату чи основної страви. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і у нас новий цікавий відеорецепт. Цього разу ми приготуємо не тільки овочі, а й овочі разом з м'ясом. Супер ситну, супер білкову страву, а саме нут із курячою печінкою. Нут, по суті, це є турецький горох. Він багатий на білок, так само, як і та сама печінка куряча. Тобто у нас буде доволі така ситна страва, яка може бути як основною стравою, як може бути салатом. І доповнюватимуть це все овочі, якісь спеції, і це все разом приготуємо з нашим автоклавом UTEHO, законсервуємо і залишимо для нашої скарбнички всіх рецептів, які ми попередньо і готували. Тому поїхали, буду поетапно розказувати, а в кінці відео ми залишимо опис на кількість інгредієнтів, що ми використали та скільки баночок у нас вийшло. Друзі, всім дякую, хто дивиться. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть ваші рецепти, що ви готували з курячою печінкою. Тому поїхали. Нут. Я його попередньо замочив в холодній воді, воно близько дванадцяти годин було в холодній воді. Він збільшився вдвічі і відповідно з п'ятсот грам у нас десь вийшов один кілограм, кіло сто. Печінки ми маємо п'ятсот грам. Ми маємо одну цибулину десь на двісті грам, морква сто п'ятдесят грам, сіль, маємо коріандр мелений, перець горошком, ну і в принципі то все. Овочі будемо обсмажувати, замішувати з нашими складниками та розкидати по баночках. Поїхали! Допоки наша цибулька з морквою засмажується, ми зачистимо нашу печінку від якихось зайвих плів або, можливо, чогось іншого, наприклад, жовчу. І просто поріжемо на менші шматки. Тобто такий мені буде трішки завеликий. Я вже поріжу ось так і ще по половині. В сумі ми маємо ось такі шматочки.
До нашої печінки додаю одразу наш замочений нут. І досмажуємо наші овочі і будемо також разом з цим всім змішувати. Після того, як наші овочі засмажувались, я додаю безпосередньо до печінки з нутом. Я не засмажив їх прямо до золотистого кольору, зробив до розм'якшення, але чуть-чуть скарамелізував. Даю сміло до нута, нут холодний загалом, і я не переживаю, що відбудеться якесь там з'єднування гарячого і печінки білкової, нічого страшного. Тобто ось так сміло. Додаємо нашу сіль, додаємо мелений коріандр. Коріандр можете замінити на зіру, воно додасть трошки глибини та ось такого східного присмаку, бо загалом ну, це східний е, горох, і він такий турецький, так би мовити. І все гарненько ось так замішуємо. І будемо розкидати по наших баночках. Ось така у нас загально вийшла маса. І будемо розкидати по наших баночках. Наші баночки ми доповнили майже до верху, так як у нас нут попередньо є замочений, він не сильно буде далі розбухати. Тобто чуть-чуть, але супер мінімально. Тому можна сміло наповнювати. Додаємо трішки води і будемо закривати нашими твіст-кришками. Та закриваємо. Будемо готувати в автоклаві при температурі сто двадцять градусів двадцять хвилин. Ну що ж, будемо діставати нашу печіночку з нутом. Час сплинув, воно все вистигло гарненько.
Загалом отримали ось такий результат. Немає підгореного нічого. Ну, зараз будемо дивитися. Відкриваємо. Ось так воно виглядає зверху. Нут якраз дійшов до верха. Готовий. Має гарний аромат печіночки, спецій. Ну, бачите, воно, е, вся рідина забралася нутом, і по суті це може бути повноцінний салат, а можна просто розігрівати з бульйончиком або з ось цим, що є, і як основну страву куштувати. Нут не переварений, він гарно має текстуру, печінка, все доведено до смаку. Ідеальний варіант для закуски, салату чи основної страви. Друзі, готуйте, надихайтеся та до нових відеорецептів з автоклавом UTEHO. Пока!